Слава Ісусу Христу! Усім миру і любові! Три кроки від прокляття до благословення. Апостол Петро дає чітку відповідь, і вся Біблія дає чітку відповідь на ці запитання. Перший крок – це покаяння. Другий крок – це хрещення в Ісуса Христа для прощення гріхів. Ми повинні зануритися у Боже Слово, Новий Завіт, Слово, яке дав нам Ісус Христос. Бо, як написано, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, тобто зодягнулися у Його Слово. І на базі покаяння, тому що Ісус є той, який хрестить Духом Святим. Тобто, якщо ми ігноруємо Боже Слово, тоді Дух Святий буде ігнорувати нас. Тому що іменно Слово Боже, воно хрестить нас Духом Святим. Саме Слово Боже нас наповняє. А якщо нема Духа Святого, тоді ми не можемо вирватися із цього шквалу інформації, із цього рабства двадцять першого століття, із цих усіх гріхів, які на нас давлять. Бо люди часто говорять: я ніяк не можу справитися, мій мозок і моя душа просто розривається. Від чого розривається? Забери усі непотрібні речі зі свого життя. Забери соцмережу, забери всі непотрібні телефонні дзвінки, забери непотрібні новини, кіна, мультики, ігри, різні програми непотрібні і так далі. Забери все непотрібне зі своєї голови і звільни місце для Божого Слова. Далі. Часто віруючі сьогодні говорять, навіщо покаяння? Я то коли-то покаявся, навіщо мені каятися? Ну, як ми знаємо, що без покаяння немає навернення. І, і коли прийшли до апостола Павла, спитали його, що нам робити, він сказав: покайтесь, покайтесь для того, для того, щоб ви мали сьогодні Духа Святого і мали прийняття, мали свободу від гріхів і могли прорватися від усього цього гріховного світу. Тому перше – це покаяння, друге – це хрещення в Ісуса Христа для прощення гріхів, і третє – получите тоді дар Святого Духа. А Дух Святий приносить нам життя і свободу. Будьте благословенні. Амінь.